Оля, Оля, заходь. Дивися, все готово до твого приїзду. Ліжечко, памперси.
Я бачу, Володя. Що памперси роблять на кумові, а кум в ліжечку, а?
Оля, я на кумові тренувався. Я навіть його з пляшечки годував.
З якої?
Неміров чорний. Оля, почекай. Як назвем сина?
Володя, в нас дочка.
А точно, в нас же ж двійня родилася, я бачу.
То тобі двоїлось, що ти взагалі на тих родах робив?
Оля, я тебе за руку тримав.
То я тебе за руку тримала, щоб ти не впав. Ти чо старшому акушеру нічого не дав?
Як не дав? Я дав?
Що? На Одесу?
А чо він на тебе дивиться?
Володя, то лікар, то нормально.
То твій перший чоловік.
Тим більше, він ліпше все знає. А чо в хаті срач? А ти не міг поприбирати?
Оля, я на тебе чекав.
То есть то що виходить? Я маю і дитину родити, і прибирати?
Ні, я маю родити і прибирати.
От всіх чоловіки нормальні. Поприносили жінкам в роддом водичку, кефірчик. А ти що приніс?
Пиво і тараньку. Але ж помогло.
Ну, та ясно, що помогло. В акушера руки перестали труситись.
Олька, ти зі мною так не говори. Я роди записав на телефон.
На який телефон? В тебе в телефоні навіть камери нема.
Зато диктофон є. Включити, включити, як ти кричала на мене перед людьми, позорила мене.
Володя, чо ти взагалі прийшов на ті роди, а?
Мені лікар сказав, хто був присутній при зачатті, має бути присутній при родах.
То я і питаю, чого ти прийшов на ті роди, Володя?
Я тобі